Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кришка паливного бака з ключами для автомобілей групи ВАГ, таких як Audi, Skoda, Seat та Volkswagen. Повний список автомобілей, до котрих підходить ця кришка, можна знайти за посиланням під цим відео, також і придбати її. Прошу звернути увагу, що в автомобілях групи ВАГ зустрічаються різні кришки, вони не взаємозамінні. Номер даної по каталогу виробника 191 20 15 51 А. У нашому магазині має номер DF-11370. Якщо зробити замовлення і деталь є в наявності, вона поїде в день замовлення, адже знаходиться на власному складі. Все буде Україна. Хай щастить!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.